Друзі, всім привіт-привіт! Я таки наважилася вийти до вас на зв'язочок. Все в нас добре, нічого не міняється. Раночок, гамачок, кава, домашня обстановочка. Літо вже добігає до кінця, ранки вже прохолодніші, але все ж таки сонечко виглядає, тому зараз поп'ємо кави і відправимося з вами на городик. Покажу вам, що в нас там росте, що квітує, що змінилося за ці дні. Хочу всім подякувати, друзі, хто хвилюється за нас, хто питає, як в нас справи. Всім дякую. Справи в нас добре. Нічого, потихеньку собі тут живемо, <laughs> як звичайні люди. Чоловік на роботі, я вдома. Але, знаєте, хто стикався, та й взагалі <laughs> з дітками трудніше щось робити, а коли ще це особливі діти, особлива дитинка, то робота твоя замедляється в тисячу разів. Ти як улітка повзеш, повзеш і на місці, нічого не робиться, а ще потрібно виділяти час і для дитини, а коли це свій двір, господарство, город, потрібно і займатися з донею. Такий у мене був стан ці тижні, ці дні. Працювали з донею, чим могла, тим займалася, звісно ж, город, господарство і всі-всі-всі домашні справи. Тому, друзі, така була вимушена відпустка від YouTube. Заглибилася в свої домашні справи, в свої проблеми, не хотілося взагалі навіть ні з ким спілкуватися, нікого бачити. Тому, вибачайте, бувають такі моменти в родині. Друзі, йдемо на городик. Всім привіт-привіт! Пряме включення з нашого городика. Це ось квітничок. Розквітли тут також кермеки.
Нарешті розквітли і тут, і айстрочки. Які гарні айстри, біленькі, ось навіть уже і відквітають. Айстри я не сіяла, це залишилися, насіялися з минулого року і утворили дуже гарний квітничок мені тут. Самі дуже гарні. Це ось уже другий урожай малинки. Ми вчора трішки зібрали. І тут ще ось, я думаю, достигне. Є дуже рясно. Буде малинка, будуть вітамінчики ще. Осіння малинка. Мельком покажу вам майори. І вони розрослися тут трішки і в переміжку із бур'янцем, з усім, але ж дуже гарні. Дуже гарні, ось подивіться, які шикарні, подивіться. Оце розмірчик, да? Є тут і сухенькі, я їх не обривала. Заросли тут у мене так гарненько. Далі жоржини квітують, я їх обрізаю деколи. Ось така жоржинка. Вона квітує безперервно, ця жовта. Проста жоржина, але дуже гарна. Мені вона дуже подобається. Потім ось така рожева є. Ця також, як на мене, виглядає дуже-дуже шикарно. Можна і букетик зробити, ось подивіться, які красиві квіточки. Ця червоненька, але це така маленька, низькоросла. Трішки там квітувала, вже відквітла. Ці ще не квітують. Ось є отака рожева красунечка. І знову ж таки ось розрослася жовтенька.
Ось який дарую вам букетик. Друзі, сьогодні яблучний спас, хто святкує, вітаю вас зі святом, з яблучним спасом. Будьте здорові! Та й взагалі я не вітала вас із всіма серпневими святами. Хочу вас привітати і хочу побажати, звісно ж, миру, здоров'я і благополуччя у ваших родинах, у ваших сім'ях. І цей букетик для вас. А ось, дивіться, яка ще тут шикарна. Зараз я проберуся якось сюди. <clears throat> Ось іще шикарна красуня. Потрібно буде ще мені тут її пообрізати, щоб вона гарно квітувала. Далі, друзі, показую вам. Ось тут, де цибулька, чесничок, посіяли кропик, петрушку, редиску посіяли, огірочки ще посіяли, салатики. Гороху сійнули, але хто зна, чи горошок цей у нас буде, не буде. І потрібно ось уже, дивіться, потрібно ось уже обривати. О, квасольку спаржеву. Зараз потрібно пройтися і обірвати. Дивіться, спаржева квасолька вже достигла. Отака в мене є. І ще я садила вон зелененьку таку. Ось, бачите, отаку зелену ще садила. Кабачки можна було б уже і виривати, але поки що залишили, бо ще були. Зірвалося, бачите? Бо ще є. Так, а тут що? А тут я садила патісончики, але чомусь вони не плетуться. Тут бурячок трішки, помідорчики, все позаростало. Картопельку потрібно вже також копати. Будемо копати. І зараз зберу помідорчики і покажу вам, друзі, скільки в нас помідорчиків уже достигло.
Крім городу та господарства, звісно ж, друзі, дбаємо ми і про чистоту в будинку. Кожного літа я стараюся по мірі можливості прати доріжки, коври, витягую з будинку. Тому зараз якраз такий період, все я заразом не зроблю, тому отак по декілька дорожок витягую з будинку і стираємо. Звісно, я це робила не сьогодні, друзі, не у свято, а то напишете мені, що вона привітала зі святом і пішла прати коврики. Ні, це я робила на вихідних, коли було сонечко, коли не було свята, чоловік був вдома, а я прала доріжки.
Як це нема?
Шампунь. Пішли. Пішли. Йдемо в басейн. Я пам'ятаю драбинку, да?
Вже все не буде.
Іди. Так ми й не зібрали в цьому році драбинки.
Давай, давай, заскакуй.
То не було часу, Ангеліночки хочеться. Да? Віддавай папі драбинку.
Давай сюди, давай будемо туди купатися, давай.
А я буду ось дивитися, як дітки купаються, і буду куштувати виноградик. А що таке? Що не так, синуль? Що? Лазимо, да? Ну що? Кірюшки, водичка холодна. Відеречко потрібно, да, Ангелюшки?
Щас я мийну його.
Іди, каже братик, не бойся. Купайтеся, останні деньки літа вже добігає, літо до кінця. Тільки прохладненька водичка, бо вже зараз ночами не так тепло. І ти не морж? А я думала, ти морж і спортсмен.
А ти не хочеш, да? Спортсменом бути. Ось квітують мої ведмежата. Це соняшники ведмежатка. Угу. Собачка китайський, да?
Китайський шубочку. Китайський шубочку.
Ну і що ви думаєте? Їсть Наташа виноградик, да, Гердуська? Наташа виноградик їсть, а Гердуськи хочеться. Да? Ой, яка смакота, да, Гердуська? Ще мені давай, Наташа, виноградика. Я, каже, люблю вітамінчики, да? Смачно. Ще? Гердусь, ще? Все, досить. Тобі ж не можна багато солодкого?
Ляки.
Ой, яка я красива. Каже, на вулиці жарко, да, Гердусь? А тут якраз прохладненько, зручно.
Пахне яблучками.
Яблучка в нас сушаться. Сушимо яблучка, яблучка, грушки. Трішки вже ось насушили. Це грушки. І ще продовжуємо сушити. Це ось не вмістилося. А Гердуська відпочиває. Красунечка наша. Наїлася виноградику, та вона б з'їла його б і весь, але ж багато не можна собачкам. Трішки поласувала і досить. Герда, ти як наче намальована.
Назбирала я ось спаржевої квасольки, це така жовтенька, ось зелена. Та вистачить мені на заморозку, деколи в рагу додавати чи в суп, то вистачить, скільки їй там потрібно. Це ось уже дозбирую, вже все, огірочків у теплиці вже нема. Дозбирала сьогодні. Ну там ще такі перерощі валяються. Вон які у нас огірочки в теплиці. Синуля Синуля курчатам он салат нарізає з огірків. Ого, диви. Хо-хо-хо. Оце зерна, да?
Таке їсти гіркущий буде.
Зараз будуть таке курчата ласуватимуть, да?
Капець. Ну да. Курчата будуть їсти.
Курчаткам сніданок.
А я то їм вже сніданок дав.
Він м'якенький, він ж не твердий.
Та він такий, да.
Ну, це вітамінчики. Все, друзі. Поки що мені роботи вистачить. Зараз піду готувати сніданок і обід для діток. А з помідорами вже займуся пізніше. Кину в заморозку квасольку. А вам бажаю гарного дня, гарного настрою. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всього доброго, найкращого. До зустрічі, до нових відео.